Що наші громадяни, які рахують, що їх права десь порушуються, вони також мають виконувати свої обов'язки перед державою, конституційні обов'язки. І це е, не має обговорюватись. Тому що ми спочатку говоримо про, е, шукаємо, хто ж має піти е, на фронт, кого мають мобілізувати, сидячи вдома або за кордоном, а потім, тобто ми говоримо про свої права як громадяни України. А про е, обов'язки ми забуваємо говорити. Ці обов'язки чітко прописані в Конституції, до якої також ми, вони дуже часто м, звертаються. Тому тут треба е, дивитися на проблему з усіх сторін.
Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Дотримуватись Конституції та законів України! Дотримуватись Конституції та законів України! Втілювати їх у життя! Втілювати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини! Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання! З гідністю нести високе звання! Поліцейського! Поліцейського! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки!